Вітаю, друзі! Поговоримо сьогодні про міф щодо насильницького хрещення Русі, до кривавого хрещення Русі, коли хрестили не стільки хрестом, скільки мечем та вогнем. Отже, якщо розгорнути будь-яку книжку, присвячену хрещенню Русі України, видану чи то в радянські часи атеїстичні, чи нині в період релігійної терпимості, всюди знаходимо стереотипні оцінки події хрещення Русі України. В українській радянській енциклопедії читаємо: хрещення Русі було тривалим процесом, який відбувався в умовах жорстокої класової боротьби. Князі й бояри за допомогою державної влади насаджували в Русі християнство. На Русі не раз спалахували повстання проти примусового запровадження християнства, що було виявом стихійного протесту трудящих мас проти посилення соціального гноблення. Уславлений вчений Іван Огієнко в Українській церкві стверджує, що деякі українські землі були охрещені силою та густо политі кров'ю. Цитата. «Не треба думати, що народ легко покинув свою батьківську віру, і даремно силкується літописець переконати нас, що народ хрестився з радістю». Таке ж переконання про насильницькі жорстокі методи охрещення панує і в історії наших слов'янських народів. Тому цим відео спробую дати відповідь на питання, чи й справді хрещення українців супроводжувалося насильством та жорстокістю, як це в унісон твердять сучасні джерела. На моє переконання, ця панівна нині в українській та слов'янській історії теза є нічим іншим, як одним із широко поширених міфів, що вкрай спрощено інтерпретує складний процес інкультуризації або проникнення християнства на українському ґрунті, зводячи його до примітивного протистояння, часто збройного, між прибічниками нової та старої правічної вір. Адже перш ніж твердити про безкомпромісну жорстоку боротьбу між язичництвом та християнством, належить довести, що язичництво та християнство як за рівнем віровчення, так і в плані обрядовості були рівновеликими явищами. Панівна нині концепція про непримиренну боротьбу християнства та язичництва на теренах Русі України спирається на <clears throat> переконаннях про поширення християнства лише після Володимира, тобто після хрещення 988 року. Утвердилася така своєрідна ілюзія, що до охрещення Русь Україна було суто язичницькою, але існують численні достовірні свідчення про поширення християнства на Русі від середини IX століття. Так, візантійський патріарх Фотій в середині 60-х років IX століття, тобто більше ніж за 100 років до хрещення Русі, пише, що руси перемінили елінську і нечестиву науку, якої перше держалися, на чисту і непідроблену віру християнську. Кінець цитати. Візантійський імператор Костянтин Порфирогенес, який особисто подорожував теренами сучасної України на початку X століття, тобто за 80 років до хрещення Русі, говорить, що патріарх Ігнатій жив приблизно в один час з патріархом Фотієм, на Русь вислав архієпископа. Про охрещення київського князя Аскольда в 60-х роках IX століття твердить і Георгій Армаптол. Припускають, що Аскольд був охрещений іменем Микола, церква якого й нині стоїть в Києві на могилі князя Аскольдовій і називається Свято-Миколаївською. Про значну кількість християн в найближчому оточенні київського князя Ігоря, який правив з 912 по 945 рік, тобто мінімум за 50 років до хрещення Русі, можна судити на підставі його угоди з греками, тобто з візантійцями від 945 року, в якій йдеться, серед іншого, окремо застережено, що ми ж, руси, скільки нас охрестилося, клялися своєю церквою святого Іллі в соборній церкві Константинопольської Софії і присягали чесним хрестом. Кінець цитати. Засвідчена цим документом і Київська церква святого Іллі також вказує на поширення християнства серед киян у доволодимирівську добу. Християнкою була і Володимирова бабуся, княгиня Ольга, яку вже в 955 році під час її подорожі в Константинополь супроводжував священник-духівник. Усе це свідчить, до дати офіційного хрещення, чи точніше до визнання з боку Володимира Великого християнства офіційною релігією Русі України, християнська традиція мала більш ніж столітню традицію на Русі. Нерозробленість, несистемність, неусталеність поганського віровчення на період християнізації Русі України унеможливлювали його запеклий та системний опір поширенню християнства, про який так часто люблять згадувати. Дуже вагомим аргументом на користь мирного, безкровного характеру християнізації Русі України слугує також відсутність українських мучеників доби християнізації. Відомо, що християнська церква свято оберігає імена всіх, хто постраждав за поширення утвердження віри Христової.
За умов насильницького впровадження християнства мусили постраждати, хай меншою мірою, але й ті, хто впроваджував християнство, його адепти. Але, окрім варягів Феодора та Іоанна, які загинули мученицькою смертю ще до хрещення Русі Володимиром у 983 році, інших імен мучеників історія християнської церкви Русі не знає, не фіксує. Невже наші пращури-язичники в уставленому в їхньому середовищі кровною помстою у відповідь на нелюдське впровадження християнства по-християнському підставляли для удару другу щоку, і тому-то ніхто з християн-місіонерів не постраждав? Міф про запеклий опір язичництва перед інвазією християнства ґрунтується також і на хибних уявленнях про древність прадідівської язичницької віри наших пращурів. Існують переконливі свідчення того, що язичництво на час хрещення Руси України не було таким уже й прадідівським. До того ж, вивчення глибших шарів дохристиянської духовної культури наших пращурів дозволяє говорити про поширення серед них віри не в багатьох, а в одного Бога. Прокопій Кесарійський у відомому трактаті про війну пише: «Єдиного Бога, що посилає блискавку, признають вони владикою усіх і жертвують йому корів і всяку жертву, не знають долі, фатуму і зовсім не признають, аби мала якусь владу над людьми. Але як хтось має перед собою смерть видиму, чи в хворобі, чи на війні, обіцяють вони за життя своє, якщо не загинуть, жертву Богу, і, врятувавшись, жертвують, що обіцяли, і думають, що тією жертвою спасли собі життя». Кінець цитати. Про одного Бога, в якого вірили стародавні слов'яни, говорять і арабські мандрівники. Ібн Даст подає молитву, яку відмовляють жерці під час жнив, що дивовижно нагадує «Отче наш». «Боже, ти давав нам поживу, дай нам і тепер її досить». Вшанування єдиного Бога нашими пращурами віддзеркалилося і в давніх слов'янських іменах, на кшталт Богуслав, Божидар, Богдан. Серед імен українців немає жодного дохристиянського імені, яке присвячувалося б його носіям, якомусь іншому божкові, окрім Бога. Сліди віри наших пращурів в єдиного Бога зберігає й ціла низка інших загальних назв на зразок багатіти, багач, убогий, багаття, збіжжя, небіжчик, бажати, значення яких проливає світло на окремі важливі елементи релігійного світогляду праукраїнців. Добробут, заможність дає Бог, багач, багатіти, збіжжя, багаття, бажати. Нестатки, смерть приходять, коли Бог відвертається, убогий, небіжчик.
Примітивне єдинобожжя наших пращурів, позбавлене канонічної релігійної традиції через соціальну еліту, князі, воїни, купці, почало збагачуватися вірою в різних, досі невідомих, привезених з чужоземних подорожей язичницьких божків. На теренах Русі України першу спробу впорядкувати язичництво робить саме Володимир Великий лише за 5 років до офіційного прийняття ним християнства. Саме в 983 році Великий князь наказав поза межами двора Теремного спорудити дерев'яні боввани, ідоли Перуна, Хорса, Дажбога, Стрибога, Симаргла, Макоші, чим утвердив офіційний державний реєстр поганських божків. Але дуже скоро Володимир рішуче відмовляється від спроб утверджувати поганство і докладає максимум зусиль для християнізації Русі України. Ось тому то говорити, що Русь була хрещена вогнем, мечем, пролито було ріки крові, ось, все-таки буде неправильно. Так, Русь хрестив Володимир Великий 988 року. Так що Україна хрещена за 150 років до появи села Москва.